Далі будемо про навчання говорити, зокрема, адже використання цифрових технологій та доступ до Wi-Fi підвищує залученість школярів до процесу навчання. Саме так вважають сімдесят шість відсотків столичних учнів. Наша знімальна група завітала до одного із столичних ліцеїв і дізналася, як Wi-Fi допомагає дітям і закладу у навчанні. Деталі побачите далі.
Електронні журнали, щоденники та розклад у мобільному додатку, самостійні роботи у форматі онлайн-тестування в телефоні, інтерактивні вправи, навчальні відео і презентації – це не лише робить урок більш динамічним та сучасним, а й відповідає запитам дітей, які вже звикли до цифрового середовища. За таким принципом працюють у столичному ліцеї номер сто п'ятдесят сім.
Ми користуємося Apple Pay там в їдальні, коли розраховуємося. Ще в нас під час тривоги в укритті ми працюємо. Уроки нас дають електронні тести, щоб ми не носили там книжки і все таке.
Да, нам задають тести по інтернету, нам присилають посилання, ми переходимо і робимо все в телефоні. Це насправді дуже зручно.
Різні програми і різні, різна подача інформації, вона дуже цікава зараз сучасним дітям.
За словами вчителів, від моменту проведення Wi-Fi у ліцеї діти стали активнішими на уроках. Вони можуть швидко знаходити інформацію, обмінюватися результатами та створювати власні цифрові продукти.
Діти все одно, хочемо ми чи не хочемо, вони все одно сидять в телефоні. А завдяки Wi-Fi ми можемо нарешті, як то кажуть, прив'язати той телефон до навчання, і щоб діти, ну, конкретно змогли навчатися за допомогою телефонів, а не лише там дивитися YouTube, TikTok чи щось таке.
Учні за допомогою інтернету реалізовують різні позакласні проєкти. Зокрема, допомагали третій штурмовій бригаді у перекладі посібника, розробляли дизайн шоперів, створювали проєкцію подвір'я школи, а нещодавно зробили власний збірник про замки та фортеці України.
Тобто ми брали не дуже такі відомі місця в Україні, да, і робили банально їм невеличку рекламу. Все це потім у нас виявилось, ну, вилилось в збірник, який зараз друкується. Деякі з випускників моїх, а вже зараз, навчаючись за кордоном, отримавши ці знання, реалізують трошки в іншій формі це і конкретно на цьому заробляють кошти.
Наявність сталого інтернету допомагає і вчителям. Кажуть, раніше доводилося витрачати багато часу на підготовку друкованих матеріалів, заповнення щоденників і журналів від руки. Зараз можуть швидко змінювати хід уроку залежно від потреб учнів.
Цифри в нас зараз практично все, від підготовки уроків до якоїсь загальної робочої комунікації.
Тобто банально там повідомити дітей, порадитись з колегами, це навіть не беручи до уваги якісь конкретні інструменти, як то там онлайн-щоденники, там журнали і так далі.
Не менш важливою перевагою є індивідуальність навчального процесу. Завдяки адаптивним онлайн-платформам ліцеїсти можуть працювати у власному темпі, отримувати завдання відповідно до рівня знань, повертатися до складних тем або рухатися вперед. Це особливо важливо в умовах великої різниці у рівні підготовки учнів, що посилилась через пандемію та війну.
Якщо в якийсь певний період часу дитина соромиться ще сказати там про якісь свої побажання або потреби, то за допомогою цифрових комунікацій, за допомогою того, що є в школі Wi-Fi, ну, вони можуть спілкуватися набагато більш активніше. І це дуже добре, тому що комунікація відіграє важливу роль в соціалізації дитини.
Провайдери налаштовують систему фільтрації контенту, аби учні мали доступ лише до безпечних та освітніх ресурсів, а швидкість інтернету забезпечують за допомогою спеціалізованого професійного обладнання, яке пристосоване до умов підключення великої кількості абонентів.
Воно забезпечує безшовний перехід і переміщення учнів від одної точки доступу до іншої. Тобто учні можуть отримувати інтернет без там необхідності перепідключення до якихось інших сідів, Wi-Fi чи щось інше. Тобто це запорука того, що вони будуть отримувати матеріали і навчатися безперервно. І під час тривог також.
Інвестуючи в розвиток цифрових рішень в освіті, Київ демонструє приклад того, як технології можуть реально змінювати навчання. Якщо вони інтегруються системно, з урахуванням потреб учнів і вчителів, з якісним супроводом і методичною підтримкою, це робить школу більш сучасною і відкритою до нових можливостей. Юлія Глущенко та Анна Корінь, телеканал Київ двадцять чотири.